Добрий ранок! Сьогодні 15 квітня 2025 року. Заняття з народознавства старшій групи. Тема заняття – традиції святкування Великодня в Україні. Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про велике свято Великдень. Ви знаєте, що саме весною ми святкуємо це свято. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. В кожній родині існують різні традиції святкування різних свят. Але традиції святкування Великодня в Україні, вони, мабуть, єдині в кожній родині. У святкуванні Великодня вбачають язичницьке коріння. Всі ми з вечора готуємо кошик та вранці, в неділю, тому що Великдень завжди в неділю, свята неділя, складаємо гостинці та йдемо до церкви святити. Ось подивіться, кошик який. Адже Великдень вважається найбільшим днем у році. За віруванням слов'ян воскресає Бог життя, сонце, а весь світ возносить хвалу народженню любові, доброти, надії, радості життя. Кошик складаємо крашенки, писанки, крапанки, галунки, також святий хліб – це Пасха. Ось ви бачите, як господиня запалює свічку саме в цей день. Великдень – це дуже велике весняне свято. А чому ми саме так говоримо Великдень? Так, наші предки вважали, що в цей день Господь відчиняє небо і небесні ворота і приносить у людські душі очисний вогонь. Не я б'ю, верба б'є, так кажуть в народі.
Адже вхід Господній у Єрусалим – це велике християнське свято у неділю вербного тижня перед Великоднем. Народні назви цього свята – це вербна неділя або по-іншому квітна неділя, пальмова неділя. А чому ми говоримо Пасха? Так, слово Пасха походить від назви старозаповітного свята Песах. Це свято означало мало сільськогосподарське походження. Ось подивіться, які гарні, запашні паски випікають господині у чистий четвер, після того, як закінчували писати писанки. По-іншому ці паски називали коровай, калач, кулич. Ось подивіться, вони всі по-різному оздоблені, всі мають різні розміри. І зазвичай випікали паски трьох видів: жовта паска, біла паска та чорна паска. Жовта паска присвячена сонцю, чорна паска – це той самий житній хліб, який ми з вами завжди споживаємо. А що ж кладуть у великодній кошик? Давайте назвіть мені. Так, пасхальний кошик – це відображення язичницьких вірувань і задобрювання божеств задля врожаю та достатку. В кошик складають і паску, яйця, сіль, м'ясо, молочні вироби, хрін та вічно-зелені рослини. І всі ми кажемо: Христос воскрес! Адже Великдень – це Воскресіння Ісуса Христа. Ось ви бачите перед собою писанку. Що ж таке писанка? Так, це декороване яйце. Воно має різні традиційні символи. Існують різні види писанок. Це і крапанка, і дряпанка, і крашанка, і писанка. І кожен із них має свою символіку розпису, символіку орнаменту, символіку кольору. Ось ви бачите різні писанки, різні на них орнаменти, різні кольори, різні візерунки.
Давайте розглянемо, яка ж символіка кольору писанок. Що означає червоний колір? Так, це любов, це радість життя. А що жовтий позначає? Так, це сонце, це урожай. А зелений? Ну, звісно, це воскресіння природи, це життя. А блакитний колір що означає? Так, це чистота та здоров'я. А чорний з білим – це пошану до померлих. Ось ви бачите, які різні значення мають кольори. А також існують різні орнаменти. Ось зараз ми поговоримо з вами про символіку орнаментів. Ось ви бачите писанки регіонів України. І всі вони різні, різні орнаменти, різні візерунки, різні кольори. Давайте про основні з них я вам розповім. Зображають сонце. Що означає сонце? Вірно, це тепло, це джерело світла. Ось ви бачите, також хрести є зображені на писанках. Так, хрест – це символ Всесвіту. Це знак чотирьох сторін світу, знак чотирьох пір року, а також зображені дерева життя. Дерево життя – це символ світобудови. А якщо зображена спіраль, то це знак зародження нового життя, а також знак родючості. Що означає зоря? Де вона знаходиться? Так, на небі. І тому це є знак неба. Якщо є гілочка зображена, то, звісно, це весняне відродження, символ родючості. А що означає дубовий листок? Так, він символізує чоловічу силу. А також можуть бути зображені і птахи.
Це символ єднання земного небесного. А що може означати півень? Що він вранці робить? Так, пробуджує всіх. Тобто він є сторож добра проти зла, провісник дня. А що може означати зображена риба? Так, це символ життя та здоров'я. Виноград означає символ роду. А якщо зображені квіти, як ви думаєте, що це означає? Що символізує? Так, символізує дітей. Символізує квіти, символізують радість, а також красу. Адже саме квіти нам несуть радість та красу. І ми кажемо: діточки, як квіточки. Тому квіти означають, символізують дітей. Ось ви бачите різні символи, зображені на яйцях. Тут ви бачите і хрест, і спіраль, про яку ми говорили, і різні геометричні фігури, різні кольори використовують, які мають свою символіку, про яку ми говорили. Про що ми з вами сьогодні, дітки, говорили? Звісно, так, про традиції святкування Великодня в Україні. Адже Великдень – це дуже велике християнське свято. І ми продовжуємо традиції та дотримуємось їх, святкуємо в родині і розписуємо яйця, і печемо паски, йдемо до церкви, та це все святимо, а потім куштуємо. Продовжуйте традиції свого роду. Наше заняття сьогодні завершується. Я вам бажаю гарного дня. До побачення, мої любі! До нової зустрічі!